Добре, уявіть собі таке. Щось таке маленьке, як крихта, маленьке насіння, перетворюється на високу зелену рослину, повну життя. Звучить неможливо, правда? Але це і є магія природи. Давайте простежимо подорож цього маленького героя від насіння до квітки. Спочатку насіння зручно вмощується в ґрунті, вбираючи воду як губка. І раптом тріс. Оболонка насіння розривається. Малесенький корінець пробивається вниз, шукаючи поживні речовини. А потім зелений паросток тягнеться вгору, шукаючи сонячне світло. Наче рослина каже: «Привіт, світе, я йду». Минають дні, і паросток стає вищим. Починають розгортатися листочки, які вбирають сонячне світло, ніби заряджаються енергією. Саме тоді починається фотосинтез – суперсила, яка перетворює сонячне світло на їжу. Рослина продовжує рости, листочок за листочком, стебло за стеблом, поки не стане високою та міцною. А потім – бах! З'являються бутони, щільно загорнуті, наче маленькі подарунки. Потроху вони відкриваються, показуючи яскраву квітку. Ось і фінал – спалах кольору, створений із сонця, води та надії. І все це з одного насіння. Природа – це не просто круто, це справжнє диво щодня. Тож наступного разу, коли побачите рослину, згадайте, яку неймовірну історію вона проживає. Будьте допитливими і, можливо, спробуйте виростити щось самі. Ви ніколи не знаєте, які дива на вас чекають.